Музика – найсильніша форма магії. Це не просто звуки, це гармонія, створена людиною, яка виражає глибокі й складні людські почуття. Заняття музикою необхідні кожній дитині. Вони допомагають загальному розвитку особистості, формуванню відчуття прекрасного, покращують характер людини та благотворно впливають на психологічний стан.
Музика впливає на дітей дуже корисно, дуже позитивно, тому що музика, вона збагачує внутрішній світ дитини. Взагалі мистецтво, воно виховує в дитині дуже багато якостей позитивних. Насамперед, ну це, ну це доброта, це патріотизм, це любов до батьківщини, до рідного краю.
У зв'язку з воєнними діями рашистів в Україні музична освіта у кременчуцьких школах проходить дистанційно. Звісно, такий формат навчання значно ускладнює подачу та засвоєння інформації.
Тут має все бути контактно, вербально, все це має бути безпосередньо з вчителем, коли ти показав учню, і як сидіти, і як твоя кість, і як твої пальчики, і як твоя спинка, яка твоя увага, як ти це все розумієш, то ми втрачаємо якість цього навчання.
Проте викладачі музичних освітніх закладів розуміють, що онлайн-заняття – це необхідна та вимушена річ задля безпеки дітей. Тому знаходять варіанти не тільки зберегти вже засвоєні навички, а й навчити учнів новому.
Ну, робимо все, що можемо. Зараз немає світла ні в школі у нас, ні в неї вдома. І ми працюємо на мобільному інтернеті. Я використовую ось таку портативну колонку. Вона через Bluetooth під'єднується до телефона, щоб я хоча б щось чула. І от зараз ми таким чином з нею працюємо.
За час війни діти почали більше цікавитися українською музикою та навіть просять викладачів навчити грати патріотичні пісні.
Багато побажань у дітей вивчити щось українське, щось патріотичне. Раніше там гімн хтось захотів там виключно вивчити, там на гітарі, наприклад, грати, то коли прийшли отакий військовий час, то майже всі діти, я хочу, каже, вивчити гімн України.
Вероніка навчається грі на синтезаторі вже другий рік. Дівчина у захопленні від занять музикою.
Якщо грати на синтезаторі, сам звук мені подобається, різні звуки, як треба вчити. Треба вчити, в мене мозок прокачується.
І гра на піаніні, в мене пальці розвиваються. Багато цікавинок можна знайти у плюсах.
Сподіваємось, що зовсім скоро ми здобудемо нашу перемогу, і викладачі нарешті зустрінуться з учнями у звичному форматі навчання. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.